Значки на панелі приладів. От. Вверху зліва символ двигуна. Якщо такий жовтий значок загориться, значить в двигуні якісь неполадки. Далі йде маслянка, капає масло, значить у вас слабий тиск масла. Потім акумуляторна батарея, там де плюс-мінус. Значить несправна акумуляторна батарея. Може, вона не заряджається. Далі, бачите, людина перетягнута паском безпеки. Якщо ви не перетягнуті паском безпеки, значить може бути, може горіти така лампочка. Наступне, включаємо, включаємо запалювання. От зліва А Б С посередині. А Б С. Значить, у вас несправна антиблокувальна система. Під низом під А Б С подушка безпеки. Несправна подушка безпеки. Не вона відключена або як. Наступне, ота жовта машина, вона горить, такий значок горить, коли машина не заведена, а включена, ну, двигун, включене запалювання. І ще є таке ручне гальмо. Коли я затягую ручне гальмо, ото червоне горить. Відпускаю ручне гальмо, воно гасне. Затягую, горить. Гальма. І відпускаю, гасне. Ще може бути відкривання дверей. От я відкрив двері, загорівся значок, двері відкриті. Закрив, закриті. Ще може бути такий самий значок відкривання багажника. Тепер піднімаємося вище. Зліва температура охолоджуючої рідини, тосолу. Справа кількість палива в баку. Далі перейдемо до світла. Вмикаємо світло от таким. В кожній машині по-іншому. І тут вмкнулося зелене світло. То означає ближнє світло фар. Ближнє світло фар. Якщо я ручку від себе, включається дальнє світло фар. Синє то є дальнє, зелене, ото дальнє, то ближнє. Тепер сигнали поворотів. Ручка поворотів. Вверх, правий поворот. Вниз, лівий поворот. Лівою рукою то робимо. І є кнопка аварійної сигналізації. Вмикаємо, вмикається аварійна сигналізація. Вся машина мигає. Вимикаємо, вона вимикається. От приблизно все.